Шоу-бізнес за рік змінився кардинально. Я думаю, що 85% нових артистів з'явилося і улюбленців публіки. І, звичайно, наші люди перестали слухати російських артистів, і це круто. І ти знаєш, нещодавно я зауважив це таку штуку, тенденцію, що оці полички, які були раніше не зайняті нашими українськими артистами, а їх займали, наприклад, той самий там Джоні і всяка ця фігня російська, тепер вона також вже зайнята нашими артистами. Тобто з'явилися наші артисти, які співають і роблять круті треки різного формату для різної аудиторії. І завдяки цьому, напевно, аудиторії не потрібно дивитися туди, на схід, а що ж там у наших східних сусідів, а що ж там випускає Діма Білан після того, як нюхнув. Є такі артисти, які зараз, їх називають, да, вони перевзулися за цей рік. Хтось, можливо, і перевзувся. А є люди, які щиро зрозуміли про те, що, блін, вони були неправі, вони зробили помилку. І вони про це говорять. Так? І от навіть, от дивись, Віталій Козловський, він 300 разів вже говорив. Дивіться, я реально облажався, коли там виступав в Москві на Червоній площі, да, і там співав російськомовні пісні, ну і багато такої історії. Мені подобається, що зараз, як себе веде Лобода. Ми можемо до неї по-різному ставитись, так, але те, що вона своїм там кілька десятка мільйонів підписників і навіть з Росії, і навіть з інших країн, так, розказує про Україну і про те, що тут відбувається, все круто. Але дуже важливо, щоб наші люди також розуміли, що після перемоги нам не потрібно знову дивитись туди. А що ж там? А що ж там Бузова та заспівала? А що ж там Анна Асті співає? Це також важливо. Я буквально нещодавно зайшов в Києві в магазин, і там грала пісня Анни Асті з Ютубу. Да? Я такий, я не влаштовував скандал, я просто підійшов до продавчинь і кажу, а вони, ну, продавчині, наші дівчата, україномовні. Ну, тобто вони нормально все. Я кажу, дівчата, добрий день, слухайте, кажу, дивіться, ну, немає змісту, знаєш, влаштовувати скандал, тому що коли ти влаштовуєш скандал, іде реакція не та, яку ти хочеш, так?
Зворотня. Да.
Так, вони будуть, знаєш, аля на зло це робити. Я кажу, дівчата, дивіться, ви можете слухати будь-яку музику, так, і це ваше право. Але я просто вам хочу сказати про те, що от ви зараз послухали цю пісню, і монетизація з цієї пісні пішла в Росію, да? І відповідно, за те, що ви прослухали цю пісню, В Росії заплатяться податки. Із цих податків будуть витрати на ракети, які прилетять, можливо, навіть сюди. Просто про це знайте. І ти знаєш, от коли от так от спокійно людям пояснюєш, без якогось радикалізму, я зауважив, наступного разу я прийшов в цей магазин і не почув цих пісень.
Ти згадав про Лободу. Скажи, будь ласка, ну багато ж хейту, багато обговорень стосовно її особистості зараз в українському інтернеті. Як тобі здається, вона повернеться на український ринок в тому масштабі, в якому вона була тут раніше? Чи все-таки вона...
Мені здається, що масштаб буде зменшений, і знову ж таки, так, як я вже сказав, ці полички, вони зайняті вже іншими артистами, тому однозначно буде масштаб менше. Так, її будуть пам'ятати, її будуть знати, але все буде залежати тільки від неї, яку вона музику буде випускати.
Ну, бачиш, в війну все одно срачі процвітають, і навіть у тебе ти зізнавався про те, що Влад Яма тебе заблокував в месенджерах. А із Ханумаком була така сварка.
Питання ось яке. Чи зрадив Ханумак Шаманський?
Я думаю, що зрадив.
Гадалка дура ти, що вона зробила? Ти бачиш, вона отак от розкладає карти. А скажи, Руслан изменял или нет? Така, зараз. Я думаю, да. А что ты думаешь, я нарисована здесь? Что ты думаешь? Что ты думаешь? Посмотри. Не думай. Я спросил, как думаешь? Ты знаешь, таро, карты. Что тут? Алхим, кто еще? С кем? Я думаю. Отлично, думай, тетя. У меня же голова разболелась.
Але ти мені сьогодні казав, що ти коли його побачиш, ти йому скажеш, ти йому прокоментуєш.
Да, я скажу, Слава, ты херовый поступок. Такой хайп, на хайпе выехал. Зачем, зачем, зачем робити?
Ми з Русланом не знайомі до цього були. І як тільки він розмістив у себе відео про те, що він не очікував від мене, що я буду питатися у тарологині там про його особисте життя тощо, я йому в коментарях написав, так, що є люди, які вірять тарологам, і для таких людей ми робимо ці інтерв'ю, і ми не обговорюємо на цих випусках тільки шоу-бізнес. Це там, напевно, 5% всього випуску. Ми здебільшого обговорюємо, коли здохне Путін і хто його заріже. От. Але я Руслану написав одразу, як тільки він розмістив це відео, я написав йому в коментарях, відкритих коментарях, і написав йому в особисті повідомлення. Я завжди за розмови, завжди за обговорення, за спілкування. Я навіть знайшов його цей телеграм, але в нього, правда, там був американський номер, і я не зміг йому подзвонити через спільних знайомих. Я хотів з ним обговорити.
Ну, я думаю, що він бачив моє повідомлення, але він не відповів.
Продовжуючи тему про тарологів і екстрасенсів, багато хто говорить, що це нові медійні експерти. Знаєш, якщо раніше майже кожен сюжет коментували психологи, то зараз чомусь екстрасенси і тарологи. І це, в принципі, нові суперзірки, тому що вони збирають мільйонні перегляди і так далі. І ти пишеш тарологів, і у нас є наша Маша Тиха, яка нам багато що коментує. Як тобі здається, чи ризикуємо ми репутацією, записуючи таких людей?
Репутація серед кого? А якщо ми з тобою запишемо інтерв'ю з Тіною Кароль, і хтось Тіну Кароль любить, а хтось Тіну Кароль не любить, то яка у нас буде репутація серед тих людей, які не люблять Тіну Кароль? Ну, якщо є люди, їх багато, які вірять тарологам, так, то чому не можна з ними записувати? Чому це попса? Я от цього не розумію. А що тут такого? Якщо люди, глядачі, хочуть дізнатися, хочуть там зазирнути в майбутнє, вірять вони там, не вірять, поганий це таролог, не поганий, справді, ну це вже другорядно. Але вони хочуть дізнатися, вони хочуть вірити в щось краще, в такий важкий період. То чому ні? Знаєш, в шоу-бізнесі дуже скептично ставилися до Олега Винника, казали, ой, що це там його вовчиці, ха-ха-ха. А потім обісралися, коли він збирав стадіони, а вони ледь збирали зали в 500 людей. Я не вірю в це там прям на 100%, так? Але якийсь відсоток в цьому є. Якщо ви вважаєте, що Олег Винник нічого не робить, то запитайте себе, а чому ви так вважаєте? Тому що це вам хтось сказав, да? Чи ви впевнені в тому, що він ніфіга не робить? Да? А можливо, просто ви не настільки глибоко копнули цю тему, а просто десь поверхньо, десь почули дзвін, не знаєте, де він, і почали це розносити далі, далі знайомим.
На цьому тижні і ти, і ми говорили про Олега Винника, така втрата, яка досі всіх все ж таки бентежить. А що ти чув?
Деякі з команди вже не працюють, ну, тому що немає як працювати, ну, тобто немає артиста як такого зараз, так? Я не можу тобі сказати, на жаль, не люблю сам, коли мені так відповідають, але не можу тобі сказати, на жаль, що я знаю достеменно про стан Олега Винника. Я не маю на це морального права.